Apple знову влаштувала шоу, яке дивились сотні тисячі людей у прямому ефірі, і тут справді є про що поговорити. Apple показала AirPods Pro три, і цього разу зміни відчутні. Шумопоглинання стало вдвічі сильнішим, ніж у попередній моделі, і вчетверо кращим, ніж у перших AirPods Pro, за словами компанії. Вона називається найефективнішим A N C серед навушників внутрішнього типу. Звук теж підтягнули, оновлений адаптивний еквалайзер і просторовий режим роблять музику та розмову ширшими та чіткішими. Автономність збільшили тепер до восьми годин у режимі шумопоглинання і до десяти годин у прозорому режимі. Найбільш незвична новинка – переклад у реальному часі. Навушники вміють передавати не окремі слова, а сенс сказаного. Для цього достатньо торкнутися обох кінців. І вони починають слухати співрозмовника. Переклад звучить одразу, а якщо інша людина без навушників, можна показати текст на iPhone. Система працює через Apple Intelligence, підтримки української мови на старті, скоріш за все, не буде, але досить цікава реалізація. Конструкцію теж змінили. Вони стали компактнішими, а насадки тепер із піністим наповненням. Доступні п'ять розмірів, враховуючи ікс ікс ес, щоб підійти до різних форм вуха. Apple каже, що під це протестували понад десять тисяч три ді сканів і використали сотні мільйонів даних. І останнє – це захист. AirPods Pro три відповідають стандарту ай пі п'ятдесят сім. Вони витримують пил, дощ і навіть коротке занурення у воду. Ціна залишилась як і в минулому році – двісті п'ятдесят доларів у безподатковому штаті США. Apple оновила всі моделі своїх годинників. Почнемо з найдоступнішої Apple Watch ес і три. Ця модель для тих, хто хоче базової функції без переплати. Дизайн залишився простим. Алюмінієвий корпус у двох розмірах – сорок та сорок чотири міліметри. Є кольори Midnight і Starlight. Екран тепер завжди увімкнений завдяки чипу ес десять. Це вперше функція Always On з'являється у серії ес і. Скло стало міцнішим. Apple каже, що воно вчетверо стійкіше до тріщин. Батарея буде тримати приблизно вісімнадцять годин, але зарядка тепер швидше. п'ятнадцять хвилин дають близько восьми годин роботи, а до вісімдесяти відсотків можна підзарядитись за сорок п'ять хвилин. Є версія з підтримкою п'ять джі. Додали нові можливості: подвійне стиснення пальців і рух зап'ястям для швидких команд. Siri тепер працює напряму на годиннику. З функцією здоров'я теж є покращення. Sleep Score з оцінкою якості сну, визначення апное уві сні, трекер температури тіла та базовий моніторинг активності. Стартова ціна починається від двохсот п'ятдесяти доларів у безподатковому штаті. Тепер Apple Watch Series одинадцять – це основний годинник Apple. Він став тоншим, отримав керамічне покриття скла, яке краще захищає від подряпин, і новий п'ять джі модем. Це не лише швидший інтернет, але й економніший у витратах батареї. Саме живлення переробили так, що тепер Series одинадцять тримає до двадцяти чотирьох годин навіть з Always On дисплеєм. Найбільша функціональна зміна – це моніторинг артеріального тиску. Це незвичайне вимірювання, як у тонометрі. Алгоритм аналізує дані з оптичного сенсора протягом тридцяти днів і може попередити про хронічну гіпертензію.
Це не заміна медичним приладам, але корисне попередження для людей, які мають ризики. Ще одна нова можливість – це Sleep Score. Годинник показує оцінку сну за шкалою від нуля до ста, враховуючи його тривалість, фази та регулярність. Є рекомендації для покращення сну. І нарешті Apple Watch Ultra три. Це найбільш витриваліший годинник у лінійці. Дисплей став яскравіший, отримав тонші рамки, а технологія L T P O дозволяє знижувати частоту оновлення до одного герца для економії заряду. У звичайному режимі Ultra три працює до сорока двох годин, а в режимі енергозбереження аж до сімдесяти двох. Є швидка зарядка. п'ятнадцять хвилин заряду вистачить, щоб отримати приблизно дванадцять годин роботи. Ultra три вперше отримав підтримку п'ять джі і супутникового зв'язку. Це означає, що навіть без телефону він може відправити екстрене повідомлення, надіслати дані про місце перебування або викликати допомогу. Для людей, які займаються альпінізмом, походами чи працюють у віддалених місцях, це може стати критично важливою функцією. Щодо здоров'я, Ultra три має ті ж алгоритми моніторингу тиску, Sleep Score, що і Series одинадцять, плюс Workout Buddy для тренувань. Корпус зроблений з титану, і цього разу Apple застосувала три де-друк для деталей, щоб зменшити витрати матеріалу. Ціна залишилась такою ж, як і у попередника, від вісімсот доларів у безподатковому штаті. І нарешті головна зірка вечора – iPhone. Цього року Apple показала одразу дві великі новини. Apple представила iPhone сімнадцять. У новому поколінні змінили як дисплей, так і камери, а також оновили процесор. Корпус доступний у п'яти кольорах – Lavender, Mist Blue, Black, White і Sage чи Sage. Габарити залишились практично такими ж, як і у iPhone шістнадцять, але рамки стали тоншими. Діагональ екрану зросла до шість і три дюйма. Дисплей тепер з підтримкою ProMotion, частота змінюється від одного до ста двадцяти герц. Екран підтримує режим Always On, де залишаються віджети та активності. Максимальна яскравість зросла до трьох тисяч ніт. Додали антивідблискове семишарове покриття, щоб зображення було читабельнішим на сонці. Скло Ceramic Shield другого покоління стало утричі стійкішим до подряпин, за словами Apple. За продуктивність відповідає процесор А дев'ятнадцять, який виготовили за трьохнанометровим техпроцесом. Це оновлений шестиядерний процесор з оновленими ядрами продуктивності і ефективності. П'ять ядер графіки забезпечить приблизно на двадцять відсотків кращу роботу у візуальних завданнях, а Neural Engine отримав більше можливостей для Apple Intelligence. Пропускна здатність пам'яті зросла, тому генеративні моделі працюють швидше і без підключення до хмари. Окремий дисплейний блок оптимізує роботу ProMotion. Камери змінили суттєво. Основна система тепер має сорок вісім мегапікселів з технологією Dual Fusion. Це поєднання ширококутного сенсора і телефото з двократним оптичним зумом. За замовчуванням фотографії зберігаються у двадцяти чотирьох мегапікселях, щоб знайти баланс між деталізацією та розміром файлів. Додатково є новий сорокавосьмимегапіксельний ультраширик, який дає у чотири рази більше деталей, ніж у попередньому поколінні. Покращені макрознімки, пейзажі та фотографії при слабкому освітленні. Фронтальна камера отримала найбільший сенсор за всю історію iPhone. Він квадратний, що дозволяє робити кадр як у портретній, так і в альбомній орієнтації без обертання телефону.
Роздільна здатність фото вісімнадцять мегапікселів. Є функція Central Stage, яка автоматично утримує користувача у центрі кадру та розширює поле зору, якщо в центр заходять інші люди. Для відео додали стабілізацію на рівні Action Mode. Це важливо для селфі-відео і для дзвінків у FaceTime. Швидка зарядка дозволяє отримати п'ятдесят відсотків заряду за двадцять хвилин. десяти хвилин підзаряда вистачить приблизно на вісім годин відтворення відео. Базова конфігурація починається зі сховища у двісті п'ятдесят шість гігабайт. Стартова ціна сімсот дев'яносто дев'ять доларів у безподатковому штаті. Продажі починаються дев'ятнадцятого вересня. Apple також представила iPhone Air, перший редизайн iPhone з часів iPhone десять. Товщина корпуса всього п'ять і шість десятих міліметра. Це найтонший iPhone за всю історію. Вага менша, ніж сто п'ятдесят грамів. Для жорсткості використали титанову рамку з алюмінієвою основою. Уперше керамічний захист Ceramic Shield два накриває не тільки фронт, а й задню панель. Екран має діагональ шість з половиною дюймів. Це OLED з підтримкою ProMotion до ста двадцяти герц. Always On Display працює при яскравості до трьох тисяч ніт. Додали антивідблискове покриття та захист від подряпин у три рази краще, ніж у попередніх поколіннях, за словами Apple. За продуктивність тут відповідає А дев'ятнадцять Pro. Його процесор має оновлені ядра для швидкої роботи та енергоефективності. Графіка отримала нову архітектуру з Machine Learning, прискорювачами у кожному ядрі. Apple каже, що продуктивність у задачах штучного інтелекту утричі вища за попереднє покоління. Також є окремий блок ен один, який відповідає за Wi-Fi сім, Bluetooth шість та Thread. Для мобільного інтернету використовується новий модем сі один ікс, удвічі швидший за попередній і на третину економніший. І це зробило Air найефективнішим айфоном за рівнем енергоспоживання. Камери. Задній модуль виглядає як одинарний, але насправді система Fusion на сорок вісім мегапікселів. Вона об'єднує широкий сенсор і телефото з двократним оптичним зумом. Оновлений Photonic Engine дає більше деталей у світлинах із низьким освітленням. Для відео використовується чотири ка Dolby Vision, Action Mode і ProRes. Фронтальна камера також має Central Stage, вона автоматично підлаштовує кадр під кількість людей у полі зору. І додали можливість знімати з двох камер одночасно і з фронтальної та з основної камери. Ще одна зміна – це повний перехід на е сім, фізичного слота під сім-картку більше немає. Це звільнило місце для батареї. І у поєднанні з оптимізацією iOS двадцять шість Air забезпечує повноцінний день автономності. Скільки саме, Apple про це не говорить. Apple також вказала на нові аксесуари, тонкий MagSafe Battery Pack і кейси товщиною менше одного міліметра. Кольори Space Black, Cloud White, Light Gold та Sky Blue. Ціна стартує від тисячі доларів і продажі починаються від дев'ятнадцятого вересня. А тепер до Pro-лінійки. Цього року акцент зробили на продуктивності, охолодженні та камерах. iPhone сімнадцять Pro Max можна зараз не лише передзамовити, а й виграти. Магазин YouTime святкує десять років і проводить розіграш до четвертого жовтня. Будь-яка покупка від двадцяти тисяч гривень автоматично бере участь. Головний приз буде iPhone сімнадцять Pro Max, Dyson, AirPods Max, PlayStation п'ять та інші гаджети.
Розіграш відбудеться п'ятого жовтня у прямому ефірі з магазину. Посилання залишу в описі під відео, і спеціально для наших глядачів є промокод N E W десять, знижка двісті гривень на будь-яке замовлення від тисячі п'ятисот гривень. Він також буде в описі. Корпус повністю переробили, використали алюмінієвий сплав із високою теплопровідністю. Він у двадцять разів кращий за титан за цим показником. Усередині нова парова камера, що відводить тепло від процесора і графіки. Завдяки цьому телефон може довше тримати максимальну продуктивність без перегріву. Задню панель теж змінили, тепер вона не скляна, а з Ceramic Shield і у чотири рази міцніша за звичайне скло. Фронтальне скло Ceramic Shield два з утричі кращим захистом від подряпин і з семишаровим антивідблисковим покриттям. Усе це дозволило втиснути батарею більшого об'єму. Результат – рекордна автономність. Pro Max може відтворювати відео до тридцяти дев'яти годин. Процесор A дев'ятнадцять Pro, шість ядер процесора та шість ядер графіки, у якому кожне ядро графіки має власний прискорювач для нейромереж. Разом з оновленим кешем і більшою пам'яттю це додає сорок відсотків кращої продуктивності у порівнянні із iPhone шістнадцять Pro. Графіка підтримує апаратне трасування променів, завдяки чому ігри будуть виглядати більш реалістично. І головне – це камера. Перше, всі три модулі по сорок вісім мегапікселів. Це основна, ультраширока та телефото. Телефото отримала сенсор на п'ятдесят шість відсотків більший за попередній і нову стабілізацію з тривимірним зсувом. Діапазон зуму зріс з чотирьох ікс оптика на сто міліметрів, вісім ікс на двісті міліметрів і цифровий зум до ста крат. Разом виходить вісім повноцінних фокусних відстаней у кишені. Для відео додали ProRes RAW, що зберігає всі дані сенсора для професійної кольорокорекції і Genlock, синхронізацію з кількох камер для кінозйомки чи стрімінгу. Фронтальна камера теж оновлена. У iPhone сімнадцять Pro вона має вісімнадцять мегапікселів із функцією Central Stage, яку ми бачили у інших айфонах. Обидві моделі стартують із пам'яті у двісті п'ятдесят шість гігабайт. У Pro Max вперше також можна взяти конфігурацію аж на два терабайти. Вартість не змінилася. iPhone сімнадцять Pro стартує з тисячі дев'яноста дев'яти доларів, а Pro Max дорожчий тисяча сто дев'яносто дев'ять доларів у безподатковому штаті. Початок продажів дев'ятнадцятого вересня. Друзі, напишіть, як вам презентація, чи плануєте ви оновлювати свої пристрої, а ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!